Як працюють травматичні спогади і як перестати бути їхнім заручником? Ти можеш бути вдома, в безпеці, але раптом тебе ніби відкидає назад, у той самий момент, де був страх, біль чи втрата. Спогади з'являються без попередження, у снах, у думках або навіть у звуках, запахах чи картинках навколо. Це не тому, що ти слабкий, це тому, що твій мозок працює так, щоб захистити тебе. Чому спогади такі яскраві і болючі? Чому? Після сильного стресу або травми мозок зберігає спогади не так, як зазвичай. Замість того, щоб бути просто архівом, ці спогади залишаються активними. Це тому, що мигдалина, центр тривоги, зберігає емоційну зарядку спогаду, а гіпокамп, це центр нашої пам'яті, не може нормально архівувати подію, тому вона здається такою ж реальною, як у момент переживань. Префронтальна кора, це логіка, не встигає обробити спогад і сказати: це вже в минулому. Саме тому один звук або запах можуть миттєво викликати відчуття, ніби ти знову там. Але це не значить, що ти застряг назавжди. Як працювати з травматичними спогадами? Конкретний метод. Вправа. Я тут і зараз, а це минуле. Ще раз. Я тут і зараз, а це минуле. Ця вправа допомагає переписати реакцію на травматичний спогад. Коли спогад накочує, не тікай від нього. Зупинись і усвідом. Це спогад. Це не відбувається зараз. Опиши, що ти відчуваєш прямо зараз. Наприклад, я відчуваю тривогу. Моє серце б'ється швидше, моє тіло напружене. Поглянь навколо і скажи собі вголос: я в безпеці. Це був мій досвід, але він закінчився. Повтори вправу з попереднього відео, яка називається 5, 4, 3, 2, 1. Назви 5 речей, які бачиш, 4 звуки, які чуєш, і так далі. Це повертає тебе в теперішній момент. Додатковий крок – спробуй змінити сценарій спогаду.